Ім'я нового папи Римського може стати відоме вже сьогодні. 115 кардиналів півгодини як закрилися у Сикстинській капелі для вибору нового понтифіка. На даху базиліки святого Петра встановили димохід. Саме з нього світ дізнається, чи обрано вже нового главу католицької церкви.
Під розписами Мікеланджело у Сикстинській капелі пролунає латинське «Екстра омніс», усі геть, двері зачиняються і розпочинається таємне голосування. Воно триватиме, поки хтось із кандидатів не набере 77 голосів. Після 34-го голосування, якщо переможець не визначиться раніше, число претендентів скоротять до двох. В капелі є камін, де будуть спалювати бюлетені. Білий дим сповістить про обрання папи. Сірий, що главу церкви ще не обрали. Релігієзнавець Тарас Антошевський прогнозує, з вибором нового понтифіка кардинали затягувати не будуть.
В церкві всередині немає того конфлікту, який би міг спричинити кризу при обранні папи. Звичайно, часи є такі, що новий папа має бути більш активний в своїх діях.
Головними претендентами на трон святого Петра називають італійського кардинала Анджело Сколо та архієпископа з Бразилії Аділо Шерера. Проте називають імена ще кількох достойників, серед них є особливо прихильні до українських греко-католиків.
Зараз багатьох імен називають. Кардинал Сандрі, який є префектом конгрегації східних церков. Я кажу, якщо ми хочемо мати папу, який пов'язаний з Україною, то це би міг бути кардинал Шонборн, якого родинні маєтки є на Закарпатті, так, бо це цей рід, який пов'язаний з нашими землями. Тобто є ще інші особи, є дуже, кажуть, веселий кардинал з Нью-Йорка.
Перше голосування кардинали можуть провести вже сьогодні, тому ввечері увесь світ з цікавістю спостерігатиме за димарем на базиліці святого Петра. Ярина Матвіїв, новини.